Місцевий двірник вирішив навести лад під цим балконом. Став навколішки і почав діставати старий мотлох. Та під шифером і подушками чоловік натрапив на страшну знахідку. Від побаченого Олексія немов пронизало струмом.
За подушку взяв, я злякався. Голова під подушкою і ухо. Що, я взяв зажигалку, присвітив, там знаходиться труп.
Чоловік перевів подих, заспокоївся і зателефонував своїй керівниці та правоохоронцям.
Ну він був, коротше, не так, що просто лежав, ну він був прикритий. Там і кольця були на руках у нього. Чи дешеві вони, чи дорогі, ніхто не знає.
Для мешканців цього будинку побачити мумію під власними вікнами справжній жах.
Да, ну це взагалі шок. Не віриться, що це в нашому домі, щоб оце таке було. Тому що тут всі такі спокійні. Не, немає такого, щоб.
Старожили переконують, знайдений чоловік не місцевий. Хто і навіщо поховав тіло на їхньому подвір'ї, губляться в здогадках.
Это никто ничего, тут и люди сидят. В общем, это какой-то не наш, это кто его знает откуда.
Як давно тіло лежить у схованці, поки невідомо. Так само важко сказати, скільки років чоловіку. Його обличчя понівечили пацюки, але одяг та взуття не видають у ньому безхатченка.
Це як людину вб'ють, то вона там неділь, там пару часов пройшло, вона становиться синя. А то, якщо чоловік уже чорний, то вже воно це вже не місяць і не два. Скоріше всього, що він там пролежав цілу зиму.
Від чого саме помер чоловік, у поліції поки не кажуть, але кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство».
Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Страшна знахідка біля цих будинків вже не перша, розповідають місцеві. Рік тому двірник теж натрапила на тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті.
Знайшли отам, он, от є п'ятиэтажка, яка там хтось привіз машину і кинув його. Дворник убирала, нічого не було. Вона пішла ось сюди на цю сторону на остановку, приходить, вже лежить.
Тоді вбивць так і не знайшли, чи вдасться слідчим з'ясувати, хто і навіщо заховав труп поблизу будинку цього разу, поки невідомо.